Мозок є найважливішим органом нервової системи людини, і його функціонування є надзвичайно складним і цікавим.
Чи не єдиний маловивчений орган нашого організму.
Якщо дуже просто, то мозок – це суперкомп'ютер, який керує нашим тілом та емоціями. Ще нікому у світі не вдавалось зробити пересадку мозку. Одна з причин цьому – це мільярди нервових зв'язків. Це такі спеціалізовані клітини, які передають інформацію через електричні та хімічні сигнали. Пересадка мозку вимагала б відновлення цих зв'язків, що на даний момент фізично неможливо. І навіть якби це вийшло, то, скоріш за все, наша імунна система, ймовірно, відторгне новий орган, бо це свого роду захисний бар'єр від чужородного тіла. Але все ж деякі успіхи такі є. Проєкт Neuralink, заснований Ілоном Маском у шістнадцятому році, має на меті створення високотехнологічного чіпу, який дозволяє з'єднувати людський мозок безпосередньо з комп'ютерами та іншими електронними пристроями. Станом на зараз вже є успішний кейс вживлення такого чіпу людині, пацієнт зміг управляти мишею на екрані силою думки. В цьому випадку це дуже добре, бо людина була паралізованою. Людський мозок складається з кількох основних частин, кожна з яких виконує специфічні завдання. Пам'ятаєте картинку, де показано, як одна частина мозку відповідає за логіку, а друга за креатив? Найбільша частина мозку називається великий мозок. Вона складається з двох півкуль, лівої та правої. Кожна півкуля відповідає за різні функції, але вони тісно взаємодіють одна з одною. Окрім цього, є ще мозочок, який захований під великим мозком. Його основне завдання – відповідати за координацію рухів і рівновагу людини. Алкоголь впливає на функціонування мозку, що призводить до порушення координації рухів і балансу, тому п'яні люди часто хитаються. А взагалі мозок дуже складна система, яка складається з багатьох підсистем. Є ще мозковий стовбур, який контролює основні життєві функції, такі як серцебиття, дихання та кров'яний тиск, та лімбічна система, яка бере участь у формуванні емоцій і пам'яті. Порушення нейронних зв'язків можуть мати серйозні наслідки для функціонування мозку і розвитку особливості. У дорослих це зазвичай хвороба Альцгеймера та Паркінсона, а у дітей аутизм. Мозок людини виконує багато життєво важливих функцій, окрім керування тілом та емоціями. Основна його функція та задача – це мислення та навчання. В цьому якраз і задіються нейронні зв'язки. У сні наш мозок опрацьовує все, що ми вивчили та сталося за день, та переводить події у спогади. Також під час сну мозок відновлюється. Музика активізує різні частини мозку, включаючи ті, які відповідають за емоції, навчання та пам'ять. Задумайтесь, чому музика іноді має такий сильний вплив на наші емоції і настрій. Особливо добре мозок працює у дітей, як би дивно це не звучало. З народження дитина починає пізнавати світ, а мозок навчатись.
Формування нейронів розпочинається вже в утробі матері, і до моменту народження мозок дитини має майже всі нейрони, які вона матиме протягом життя. Перші роки життя є критичними для розвитку мозку, і цей процес значною мірою залежить від середовища, в якому росте дитина. Різноманітні сенсорні враження, адекватне харчування, достатній сон та емоційна підтримка є ключовими для здорового розвитку мозку у цей період. Розповім вам коротку історію про Віктора з Аверона. Це один з найвідоміших випадків дикої дитини. Хлопчика знайшли у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році на півдні Франції. Йому було приблизно дванадцять років, і він виявляв поведінку, схожу на тварину. Ходив на чотирьох, видавав нечіткі звуки і уникав контакту з людьми. Вчені пробували навчати і соціалізовувати дитину. Віктор досяг певних успіхів у навчанні, зокрема у розумінні окремих слів і простих завдань. Проте він ніколи не опанував мову повністю і мав обмежену здатність до соціальної інтеграції. Отже, чим більше можливостей для взаємодії з навколишнім середовищем має дитина від народження, тим краще розвивається її мозок і тим менша ймовірність виникнення пізніших проблем у розвитку та соціалізації людини. Мозок є неймовірно складним і дивовижним органом, що забезпечує всі аспекти нашого життя – від фізіологічних функцій до найвищих форм мислення та творчості.